Навчання масажу – це як е, вміння, наприклад, писати букви. Дитина спочатку що робить? Палочки, ноліки, потім вже букви і слова. Із слів потім вона що складає? Речення. Порядок слів в реченні є певний, да? А якщо, наприклад, є речення із восьми слів, а їх можна так поперекидувати, як попало, що то буде? Що попало? Набір слів. Масаж – це спочатку ми будемо вивчати окремі прийоми, от як букви і слова. Вчитися їх правильно робити, писати руками на тілі. Потім з них ми будемо складати те, що буде називатися сеанс масажу. Оце як речення. В реченні що є? Певна думка. І от певний порядок прийомів на сеансі масажу, він, він доносить якусь думку до тіла, яку ви хочете передати. Або начебто і правильно написано все, але отак. І тоді це якийсь набор прийомів, а не масаж. Як і ну, набір слів. Це зрозуміло? Логічно, що в більшості речень є слова, які можна поміняти місцями і суттєво там не зміниться, ну, сенс. А, а є е, слова, які взагалі можна замінити синонімами, наприклад. І також думка там збережеться. Так і в масажі. Є слова, які ми можемо поміняти місцями, тобто прийоми. Є ті, які можна замінити, взаємозаміняємі. Але є основні принципи, які треба витримати, бо буде набір прийомів. Логічно? Ну, як і в музиці, або набір якихось звуків, або це мелодія. От на тілі це було, повинно бути або речення, або навіть така мелодія, щоб людина встала і сказала «Вау!» Ото буде масаж.